Вас вітає майстерня води. Ми сьогодні в Житомирі. Е, Сусід по гаражах попросив зробити йому скважинку в гаражі. Що ми спробували зробити. Це гаражний кооператив е, Світанок, да? Гаражний кооператив Світанок в Житомирі. Ну, вон там живу я, а тут живе сусід. Махай привіт. Е, робив розвідку на сусідньому, здається, Прогрес називається, да? Ну там точно знав, що водоноси є. Ну тут, а тут фіг його знає. Але все ж таки ми його знайшли. Водонос ми знайшли. Такий прекрасний дебіт. Тут більше двох тонн за годину качає. Ось станція, а ось наша абісинка. Тут трохи залили, облили з гіпсом, зробили такі буратіно так зване. Через буратіно не прорвало, а почало проривати ось сюди. Коротше, ми тут хотіли акуратно, але вийшло як завжди. Ну то таке. Головне результат. Все. Е, замовник задоволений.
Вообще супер, <laughs> нарадуватися не можу.
Всім пока.